Так от бонці, бонці дуже довго думали перед тим, як, як то мало статися, і вони концепцію прекрасно зробили Бону, але вони зробили концепцію, вони жодних технічних рішень не приймали. Вони сказали, що вони зроблять Бонн столицею е, економічно, але в першу чергу екологічно-економічних форумів. І вони потрошки-потрошки там ще до того долучили, деякі там хімію долучилися, і воно стала столиця для багатьох дуже теперішніх форумів. Ну, далі в Відні, зрозуміло, бо ми часто буваємо в Відні, ми мали багато можливостей в Відні говорити. Ну і, е, і так якби була одна у нас також можливість в Парижі поговорити, чому Париж перестав бути всесвітньою метрополією на нинішній день, чому він втрачає свій блиск, так би мовити, і свою, так якби, свій шарм всесвітній, ну, тому що живе минулим, а не планує майбутнього. Останній майбутній проект Парижу – це був так званий знаменитий Бобур, після чого вже в Парижі нічого такого не сталося, такого всесвітнього провокаційного. І отож ми коли думали про це все, коли ми думали, ну а чим Львів, а що Львів? Ну Львів же ж немає, правда, таких, таких клейнотів, про які говорять інші столиці, немає таких функцій, але тим не менше, якщо заглянути назад, спроєктувати то погляд назад на перспективу, ми, власне, то вбрали в такі чотири пункти, серед яких ідентичність для нас була одною з центральних. Так Орест говорив про ідентичність. Так прошу собі уявити, що ми то написали дев'ять років тому, так? Почали, так? дев'ять років тому, завершили вісім років тому ту концепцію. А з того часу Європа з двохтисячного року чим займається, то тільки одним єдиним питанням, то питанням ідентичності. Подивіться на всю, так якби, перелік всіх форумів, що робиться від філософських до технічних. Ідентичність Європи стоїть на першому місці, тепер вже ідентичність Америки ми говоримо, тепер вже ідентичність Австралії дуже скоро почуємо, в чому полягає, і так далі, і так далі. Ну і єдина країна, яка дуже добре то пильнує, вміє і знає, то є Японія. Ну і зараз китайці, так, які на тому виграють, по суті, на такі прості, здавалося б, банальні справи, як ідентичність. І чому, ну, дуже зрозуміло, то є, по, по суті, питання психологічне, і чи ми можемо взагалі питання психологічне розглядати як е, одну з підстав е, побудови стратегії якоїсь. Ну, моя відповідь, зрозуміло, оскільки я в тому полі, ну, чую себе трошки, може, сильніше, ніж в інших полях, я би сказав, абсолютно точно. Абсолютно точно, тому що, якщо ще раз такий відступ короткий зробити, взяти історію міст, то ми в історіях міст побачимо дві справи. То є ті, хто міста будували, і ті, хто як і чому вони будували. То ті, хто міста будували, то є їхні біографії, їхні спроможності там фінансово-економічні, а ті, хто чому вони ті міста так будували, то є вже питання чисто психології. Тобто без нього ми також не можемо. Так от, ідентичність у Львові є е, е, фактором, який не можна недооцінювати. Його не, не варто, мабуть, переоцінювати, але його не можна недооцінювати. І фактор ідентичності у Львові є одним з факторів побудови, як на нас, самої стратегії міста. Якщо дуже просто сказати, то так. Студенти повинні розуміти, де вони вчаться і де вони живуть, де вони по яких каменях ходять, працівники, які тут працюють, люди, які приїжджають сюди, повинні перший, так якби, дістати першу хвилю удару ідентичності на себе, що вони приїжджають до міста, яке є дуже таким когерентним, тобто зібраним воєдино, місто, яке має дуже цікаву і ясну історію, місто, де історія є зрима на кожному кроці, і то треба шанувати. Ну так, якщо така формула би могла бути. Але та ідентичність, вона примушує, то є тільки перший, так якби зовнішній механізм, так якби приєднання до традиції. Але є в ідентичності ще дуже важливий другий фактор, це є внутрішній, так якби, компонент ідентичності, внутрішній тиск ідентичності, де людина, яка є ідентична до міста, до того, де вона живе, як вона живе, вона змушена з неухильністю певною, можливо, в певних, в певному сенсі також і завдяки певним посвідом-, позасвідомим механізмам ту традицію відтворювати і продовжувати. Бо іншої традиції, традиції, по-перше, немає, а по-друге, відтворювати в традиції значно легше, краще є, ніж поза традицією, а ще крім того, воно дає більше, так якби, більше ефективності результату. Отже, ідентичність є дуже такий механізм, дуже серйозний для того, щоб не тільки просто бути тут, а відтворювати ті речі, які тут людина бачить в тому стилі, в тій побутовій естетиці, в тому, нехай малому метрополійному сенсі, але все-таки відтворювати. І третій момент, надзвичайно важливий, це є не тільки відтворення того, що було, відтворення того, що е, традиція нам нав'язує, а ще і створення нових елементів традицій, відповідних до часу. І тут ми маємо пробіл в нашій концепції, я вважаю, її би треба було доповнити, але вже на нинішній день. На нинішній день. Що надзвичайно важливо є для побудови концепції, не стратегії, не технічних завдань, не якихось там тактичних завдань роботи з містом, а дійсно стратегії. Це треба би було додати ще один пункт, що ті міста, які вміють добре оцінювати, ми психологи називаємо тестувати реальність, але не фіксувати час реальності, який ми маємо на нинішній день, а тестувати реальність в тому сенсі, якою вона є, і якою, які шляхи її розвитку можуть бути, ну, хоча б в такому зримому майбутньому, то ті міста, очевидно, мають дуже багато шансів. І мені, я не знаю, що говорили колеги з Ляйпцигу, але Ляйпциг – то є місто, яке за десять років не тільки відтворило само себе, а то є місто, яке створило один з найбільших центрів в Німеччині, який конкурує на нинішній день з Берліном. Я не знаю, чи то було сказано, по суті, тут. Але німці то добре знають, що Ляйпциг конкурує з Берліном по інноваційних технологіях дуже добре і тягне на себе дуже багато речей. Але то є правильна оцінка реальності і перспектив розвитку тої реальності.
Будь ласка, у нас просто часові межі.
Все, все, я повинен, я тоді, якщо можна, я можу тридцять секунд ще сказати одну річ. Я, ви мені не сказали ліміт часу, я перепрошую.
Ну, ви, ви не були на початку, ви сказали.
А, ну, ну я тоді вибачаюся, добре.
тридцять секунд.
Я тоді ще одну річ хочу сказати, що е, <clears throat> потаємною, потаємною ідеєю написання концепції і потаємною ідеєю, напевно, написання будь-якої концепції, якщо взяти старі концепції у Львові, як вони робилися, є те, що ті люди, які ту концепцію зрозуміли і так якби опритомнили для себе і якось інтерналізували, перейшли через себе, і вона їм пасує, ті люди починають ту концепцію в якомусь сенсі там, хотячи, не хотячи, десь втілювати. Для того потрібні концепції. Концепції не потрібні для того, щоб, скажімо, мер міста дивився на проект і казав, той проект мені подобається чи не подобається. То справа архітекторів, напевно. Але візію загальну, той, хто є мером на даний час, чи той, хто буде мером, і його команда, ну, напевно, мали би бути. І ті міста, які то мають, вони так якби можуть втілювати певні речі.